Привіт! З вами Ярослав, і ви попали до топу стратегій. Це такий топ, де ви побачите ігри, у яких можна вибудовувати довгострокові плани, і дії інших гравців впливають на те, що ви робите. Ну і усі ці ігри можна придбати в Україні прямо зараз. Це важливо. Тож, поїхали до нашого топу настолок. На шостому місці в нас настолка «Архітектори Західного Королівства». Це в нас євростратегія про середньовіччя, де ви виставляєте робітників, посилаючи їх на різноманітні завдання. При цьому ви можете уходити по треку моралі вгору або вниз, дивлячись, які дії ви виконуєте. Ви тут разом будуєте собор, що дає вам репутацію, а якщо ви занадто високо на треку, то вже не можете ходити на чорний ринок. А якщо репутація низька, то ви не сплачуєте налог, але не можете вбудувати собор і втрачаєте бали наприкінці гри. Тут немає раундів, тобто усі ходять по черзі, і на певні місця можна посилати декілька своїх міплів. І щоб інший гравець не нагріб забагато ресурсів, ви можете захватити його міплів і посадити у тюрму. Це швидка і дуже динамічна гра з унікальними механіками, де вам доводиться весь час приймати цікаві рішення. Ну і вона дуже стрімко проходить, одна партія триває близько години. На п'ятому місці настільна гра «Загублені руїни Арнаку». Гра, у якій ви граєте за дослідників, що розшукують заховані серед джунглів артефакти. У цій грі ви також виставляєте своїх робітників. Але при цьому тут є ще окремий трек, де ви можете просто підніматися за ресурси. А також тут є невеличкий елемент з колодобудування. Це дуже спокійний єврогейм, де усе, що ви робите, можна пояснити сюжетно. Наприклад, спочатку ви повинні витратити вміння, щоб дістатися захованої у джунглях локації, а потім перемогти її захисника. І тепер це просто нова локація, доступна усім гравцям, бо ви вже туди протоптали стежину. А от при побудові колоди ви або докупаєте собі знаряддя, щоб було легше продиратися, або ви знаходите цінні артефакти, що також можуть вам допомогти. Арнак – це також досить проста стратегія, але ну дуже приваблива, з чудовими компонентами і купою реіграбельності, бо поле двостороннє і відрізняється. І також до цієї гри українською вже вийшло доповнення з лідерами, що додає унікальну властивість та персональні картки для кожного гравця. На четвертому місці у нас Дюна Імперіум. Ця настолка така ж дивна суміш, як і Арнак. Тобто тут є і meeple placement, і deckbuilding.
Але Дюна зовсім інша гра. Тут вам потрібно будувати стратегії надовго вперед. Кожен гравець грає за унікального героя за всесвіту Дюни з унікальною властивістю, і це дуже змінює ваш стиль гри. При цьому тут є пряма взаємодія, бо кожен раунд йде змагання, куди ви висилаєте в бій своїх вояк, тобто ця гра набагато конфліктніша, ніж минулі дві. Також тут є картки інтриг, які можуть сильно змінити хід партії, і комусь може навіть здатися, що занадто сильно. Я у захваті від цієї настолки, воно круто передає відчуття від всесвіту Дюни, бо у вас тут завжди купа хитросплетінь та інтриг. Ну і до неї вже вийшло доповнення, що додає купу ніштяків до цієї гри. Нове поле, нових персонажів, нові воєнні кораблі, є чим пограти. На третьому місці у нас одна з найвідоміших та найбільш успішних сучасних настолок – Коса. Дика геймдизайнерська суміш, де поєднується варгейм на контроль територій та економічний єврогейм. За темою це в нас дизельпанк, дія якого відбувається в альтернативному всесвіті, десь близько ста років тому, на території сучасної географічної середини Європи. І кожен з гравців бере на себе роль однієї унікальної нації, у котрої є герой, що може ходити на пригоди, є войовничі величезні мехи, а також звичайні працівники, що виробляють ресурси та будують будівлі. Це надзвичайна та незвична гра, у якій поєднується цікава та прикольна тема, неперевершений зовнішній вигляд та ігромеханічне блаженство. Тільки коли ви почнете бавитися з власним двошаровим планшетом, ви побачите, наскільки ж це цікаво. Також українською вийшло два доповнення. Ось очки вони. Одне додає величезні дирижаблі, і друге, що додає нові фракції до вашої гри. Друге місце посідає настільна гра Brass Бірмінгем. Це в нас ніби й настолка про паровозики, але сурова. На дворі вісімнадцяте-дев'ятнадцяте сторіччя, і ви граєте за індустріалістів у Великобританії. Протягом двох епох будете виривати канали, виробляти та переправляти вугілля, багато вугілля, залізо і пиво. Що цікаво, будете будувати різноманітні фабрики і, звичайно, будете будувати залізничні шляхи. Головна особливість цієї економічної настолки – це неймовірний рівень взаємодії гравців. Бо тут, коли ви будуєте дорогу, вона не тільки ваша, тепер усі можуть нею користуватися. А коли ви викладаєте на поле копальню з вуглем, то усі одразу хочуть використати його, бо тепер ви добули його для всіх. Грати у цю настільну гру – це ніби пити вишукане вино під класичну музику. Це одна з найбільш затягуючих та крутезних стратегій у світі.
Ну і на першому місці ви могли вже здогадатися. У нас просто королевська гра Тераформування Марса. Ця гра любима настольщиками по всьому світі. У ній ви стаєте однією з корпорацій, що тераформує Марс. Ви разом з іншими гравцями підвищуєте три показники на червоній планеті: рівень кисню, рівень температури та створюєте океани на планеті. Але поки ви тераформуєте Марс, ви ще хочете збагатити свою корпорацію. І ви виконуєте масу різноманітних проєктів. Вибудовуєте міста, завозите на планету нові бактерії та мікроорганізми, видобуваєте там копалини, проводите енергію, а з часом ще висаджаєте ліси та запускаєте тваринок. У процесі гри ви створюєте свій власний двигун, що розповідає вашу унікальну історію освоєння Марса. І тут так багато корпорацій, карток проєктів, що у вас точно піде багато партій, щоб з усім цим досконально ознайомитися. Це одна з моїх найулюбленіших настолок, не дивлячись навіть на те, що я вважаю, що в неї жахливий зовнішній вигляд і дизайн. До того ж, українською вже вийшли три доповнення до цієї гри. Час Венери додає нові картки Венери та окреме поле для цієї планети. Невеличка коробочка «Початок» додає вам бонуси на початку партії, а доповнення Елади та Елізії – це просто два нові поля, щоб ви могли на них бавитися. Тож, отакий у нас топ стратегічних настолок. Якщо хочете дізнатися про якусь із цих настолок більше, в описі будуть посилання на огляди цих ігор. Вам дякую за перегляд. Напишіть, яку б гру ви додали до цього топу. А потім підписуйтесь на цей канал, поставте цьому відео жирнючу вподобайку і до наступних ігор.